Он Макс зараз зробив цілий конкурс на цю тему.
Ну дивися, от Макса, от. От.
І, до речі, я так скажу, зараз я сподіваюся дуже, що ні Макс, ні Алан це не побачать, але <laughs> там був один переклад хлопця.
А я сподіваюся, все-таки побачить і Макс, і Алан.
Був переклад хлопця одного, який мені сподобався навіть більше, ніж те, як переклав пісню «Тумани», здається, «Тумани» Макс. Ну, та настільки музично, настільки легко.
Угу.
Ну, одразу видно, що це носій української мови. Ну, клас, що люди роблять. І дуже багато молоді, яка носії, яка завжди, я бачу, відчуваю, що вони спілкуються українською мовою, пишуть українською мовою, співають українською мовою, дуже легка, жива українська мова. І вона дуже відрізняється від тієї української мови, якою були написані пісні в 90-х, нульових, 10-х роках. Тому що дуже багато пісень, вони були трошки штучні, абстрактні тексти.
Таке літературна така, так? Більше. Так.
От перша людина, на яку я звернув увагу, це була Джері Хейл.
Угу.
Вона робила такі тексти, які були, ну, абсолютно не абстрактні, але не колхозні, які вони були не костурбаті, вони легкі, дуже близькі, такі людські і дуже живі.
Близькі, так.
А потім я бачу, що більше і більше і більше артистів, які співають українську мову, і вона не якась така нерадянська українська мова, розумієш?
Так.
І це дуже круто за цим спостерігати і передбачати, як це буде розвиватися. Якщо це зараз так, то що буде, коли виросте то покоління українців, які виросли, який підлітковий вік випав не Моргенштерна там і весь цей непотріб, а підлітківість яких випала саме на цей час, на проекти Енко, на переклади Монатіка, на переклади Барських, на нові пісні Джері Хейл і інших інших артистів. Кола, це просто, ну, взагалі, я вважаю, одна із найпотужніших співачок. І дай Бог їй щастя професійного, дай їй Бог успіху і фінансового благополуччя.
До речі, до 22-го року Кола взагалі дуже важко могла себе знайти і не знаходила себе в шоу-бізнесі.
До війни.
Так, до війни.
До війни, так.
Це якось так в неї було.
Ну, до війни взагалі почались такі процеси, про які ми можемо окремо говорити. Це дуже, дуже складна тема. Коли я побачив, я ж викладаю у Естрадно-цирковій академії, і там на курсі дуже багато дівчат-співачок. І вони, от особливо 21 рік, віри в українську музичну індустрію стало, ну, не те, щоб замало, вона зникла у молодих артистів. Всі почали переходити на російську.